А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо The Quiet One від W Game Dev Studio. Я пропоную не затягувати, а розпочинати. Бу. І я. Це таке місце, тут так чертовськи темно. Батьки сказали, що вони будуть тут поряд, але я взагалі нікого прямо зараз не бачу. Можливо, це тому, що надто темно. Ох, добре. Мені треба гроші. Можливо, мені треба почати працювати доставщиком піци для того, щоб я знову міг щось зробити, але я не хочу знову кататися на цьому мопеді. Гей, дякую за те, що ти тут вчасно. Темно, правда? Сьогодні вуличні ліхтарі не працюють. Ну вже, сьогодні, пару днів. Але, коротше, ми так довго не бачили друг друга. Допомогти самому собі з їдою і взагалі з домом. Це ж твій дом, ти ж знаєш, ти наш син, тож маленький зашай, типу як поні. Будь ласка, будь покраще з ним, окей? Він трішки інший. Гарної ночі, синку. Ми скоро повернемось. Вибачте, просто <clears throat> не знаю, з чим це зв'язано, але трішки тяжко читати тексти за те, що він якось рябить, і я не бачу нічого. Так, тож наша задача сказати привіт до дітей. До речі, сьогодні вийшло. Що це не оновлення, як це? Коротше, нова колаба у Фортнайті. Я взагалі в нього якби і не граю, але типу там додали Айзека, який живе на маленькому Айзеку, що знаходиться на Айзеку. Зі своїм Айзеком. Так, а де в нас діти? О боже, чому він в масці вовка? Це що, це Фоксі? Привіт! То ти мій бейбісітер? Ну, взагалі, це <clears throat> нянька. Гей, да, я буду дивитись за тобою сьогодні вночі. Мені не треба, щоб за мною дивились після того, що, коротше, зробив батько для тебе. Оу, та. Я знаю все, що відбувається тут. Оу, окей.
Що в тебе нема вообще ніякої домашньої роботи, яку ти можеш зробити, я зайнятий. Коротше, малий сказав, що батьки. А що він взагалі робить? Він зайнятий, дивлячись на дверку від машини, чи він папіроси курить. В будь-якому випадку, вибачай. Він, коротше, сказав, що батьки спеціально видумали цю роботу, а так то він може і сам побути. Там щось за цією шафою? Окей. Не знаю. Блін, а от мені цікаво, типу. Що це таке? А, так, я бачив цю гру, там на стільчику треба пересуватись. До речі, теж хотів пограти, але не впевнений, що вам буде цікаво. Так от, якщо чесно, отакий типу ВХС стиль трішки вже не працює. Ну як трішки, як на мене. Тому що, ну, він по суті просто ховає, ну, вибачте, але не саму таку кращу графіку. Ні, в цілому то непогано, але, бляха, якось цим вже так сильно зловживають. Тобто, якщо прибрати оцей фільтр, то що буде? Просто стіни. Бля, взагалі я не знаю, чого я почав ходити по дому. В мене є завдання підібрати іграшки. Не розумію, чому цим малий не може зайнятись, ну добре. Можливо, ми такі бейбісітер терпіла. Ага, взяли іграшку, кладемо на місце. Взяли іграшку на місце. Взяли іграшку і на місце. Я не знаю, якщо чесно, досить сильно напрягаю, буцімто тут якби і там телевізор працює, і тут телевізор працює, і в мого в кімнаті він дивиться, але жодних звуків. Лячно. Ну і а вже ж я маю щось говорити. До речі, мої перегляди це просто на даний момент. І як же ж класно я пішов не туди. Ну, взагалі, дякую всім тим, хто залишився зі мною і продовжує переглядати мої відео. Пишіть, що вам не подобається, але якось, знаєте, інколи тяжко, хтось каже, що не подобається монтаж, комусь його нормально. Типу, а я не знаю, от якось. Знаєте, от, ну, от коли ну, нічого ти тут не бачиш, що можна втулити, то, блін, начебто і не тулиш. Це звуки миття тарілки, це просто як хтось дише, чи в цей момент малий біжить і нюхає нас? Цікаве питання, як. О, ну окей. Якась маска свині.
Ну, типу, я більше спантеличений, що це за свинюка, якщо начебто він був лисичкою. Ти що, бляха, тянеш прикол наді мною? Привіт! Гей! Так, я дивився на. А, ну взагалі просто тупо той самий діалог. Бляха. Якщо чесно, трішки удручає. Типу, бляха, ну прибрали б тоді малого. А на що її мить, вона і так чиста. Блять. Буцімто спеціально якось її запачкали. Ну, не знаю. Знаєте, скрімер прям як моє відео. Нібито непоганий, але чогось не вистачає. <laughs> На жаль. Блять, тарілка впала. О ні, це ж треба мити на одну тарілку менше. Так, ми маємо з вами перевірити, що це за звук. Малий в кімнаті сидить, він там зайнятий. Бляха, не знаю, там в Roblox грає, що там зараз популярно. Clash of Clans. Clash Royale. До речі, чи взагалі зараз живі трансформери? Бляха, вікно розбили. Ні. І що це? Лом. Коротше, він мені зараз не потрібний. Блін, виглядає так, буцімто хтось хотів зламати його. Коротше, але остатки стекла впали сюди, але чому інструмент теж тут? А ти не думаєш, що краще якби взяти його, озброїтись? Ось так дивно його зламали, ну окей. Бігати ми не вміємо. Тож, нормально. Що тут з малим? Ой. А він трошечки і не тут. Бляха, як це, напевно, не круто, коли, типу, твої батьки уходять і якийсь рандомний чел за тобою дивиться. Я нібито як уявляю, що це там знайомі знайомих, але, ну, блін. Окей. Ну, все одно, знаєте, не круто. І от ви якби і казали, щоб я говорив більше, а з тим, що я зараз теревеню, в мене таке відчуття, що я просто повністю псую всю атмосферу відео і гри в цілому. А яку я їжу взяв? Нормально.
Окей. Чувак, зараз ми будемо в тебе запихувати їжу. Ти перевірив, що це за звуки? Я щось чув. Виглядає так, буцімто хтось хотів вибратись на волю. Я мав на увазі зайти всередину, вибач. Що ти тільки що сказав, ти щось знаєш? А що я можу знати, та? Я тут дивлюся, коротше, і читаю мою улюбленого контент-креатора. Чому це не я? А, ігноруй це. Я думаю, що це просто мої іграшки впали. Чи якісь вони надто сильні для іграшок. Так, я знаю, люблю грати з більшим. Сопістік що? Можливо, я тобі пізніше показую. А я не можу перевірити, ну тут же ж точно щось є. Ну ладно. Наше завдання — це прибрати осколки. Мені треба взяти брум, певно, це віник з кухні. Зараз. Відерце, швабра. Так. Пам'ятаю, вже була така гра там, де я шукав брум. Блін, до речі, вона була доволі прикольна. Там напад маньяка залежав від часу просто, а не від того, що ти зробиш. Справився швидше, ну, значить, ти можеш там встигнути щось зробити. Ні, маньяк сам нападе. Прибираю. Тепер йдемо викидувати сміття. Якщо чесно, з тим, що ми доволі повільно пересуваємось, відчувається трішечки затягнутою. Ну і хорор на рівні, ну, блядь, чувак сходив попісять, клас. Я маю тепер цього боятися. А якщо прибрати звук, то взагалі-то, в принципі, нічого й не лишиться. Тому так, думайте. Це знаєте, як оцей прикол, що під страшну музику і котятка страшні. Що котята дуже добрі. Так, ми з вами ходимо далі зі шваброю, бо я не можу її поставити на місце, тож йдемо перевіряти малого. Можливо, зараз ми йому запихнемо її кудись, не знаю. Ой, а його немає. Він ж був тільки що тут, можливо, ховається. Блять, окей, тепер це цікаво. Де малий ховається? Ай. Нас взагалі в цій ситуації, ну, нічого не смущає.
Чому, я не знаю, ми буцімто на ципочках ходимо. Окей, зараз мені трішки страшно, признаю. Він тут? Там щось є назовні? Геть нічого, окей. Ну, в холодильник він навряд чи заліз. Тут його немає. Я взагалі не чую нічого. В туалет заліз, я не знаю, змився. Ці оце скібідішники, ну ви знаєте їх. Немає. А, можливо, він втік, типу, я не знаю. Чувак, я тебе благаю, можна хоч зараз взяти? Окей. Ти ходиш невідомо де. Вночі, без світла. Знаєш, якщо ти за себе не переживаєш, то хоч, блін, подумай про дитину. Ну добре, немає дитини, ніде немає. Окей, можливо, я на монтажі побачив, а зараз справді де він? За тумбочкою? Ходе. Що? Ну ж не думаю, що він в шухлядці сховався. Ай, знайди потайну комнату. Вау! Як же ж це неочевидно. Ех. Окей, мені треба отвертка. А де її шукати? Я не знаю, в принципі, атмосфера подобається, але, ну, коли ти відчуваєш якось себе так, нібито й страшно, з іншої сторони, ну, мені чогось не вистачає. Я розумію, що... Блядь. От. Весь дім в цих тумбах. Саме з тією в мене є інтеракт. Дякую. Просто неймовірно. Можливо, мене хоч хтось налякає, я не знаю, щоб я відчував себе не таким приниженим. Схоже, що ні.
Ну, ми це побачили. Можна втікати звідси? Я не казав тобі бігти. Я казав тобі не лякати мою няньку. Ти просто не зміг допомогти самому собі, розумієш, роблячи всі ці звуки. Ти знав, що він був одним з тих, хто був дуже близький до втечі? А якщо казати по правді, він допоміг мені з усіма іншими няньками і тепер зник. Але коли він помер, мені треба щось змінити. Мама і тато будуть так знервовані, коли побачать, що ти атакував їхнього маленького хлопчика. Що ти за хуйню пиздиш? В мене немає ніякої зброї в руках, ти... Коротше, ненормальний, я визиваю поліцію. Дзвони їм. Але тобі краще бути впевненим в тому, що ти зможеш втікти. Ти мене не зупиниш, ти просто пацанчик. Пацанчик з реально великим ножем. Я буду тебе бить. Ну, мені здається, краще втікти, але, блядь, ну, вдарити. Давайте так, по ситуації. Бля. Іди, блядь. Все? Реально крутий? Давай, чалься звідси. Ти ж реально крутий. В тебе ж дуже великий ніж. А я можу його просто забити, щоб, я не знаю, він там людей не вбивав. Як він відкисає просто. Мені здається, йому скоро все. Ще такі звуки, знаєте, нібито як у жителя з Майнкрафта. До речі, коли він встиг забарикадувати двері, як він закрив себе в своєму потаємному місці? Бля, я ще й двері залишав відчиненими. Можливо, в нього є якась посіпака. Ми дуже сильно його недооцінюємо. Або, до речі, його батьки про це знали. Блять, неймовірна втеча.
Я не очікував на це, я просто хотів заробити кілька грошенят як нянька, але цей пацан справді монстр. Добре, що я вибрався живим. Я, коротше, сів в машину і помчався в ближайший поліцейський відділ. Вони дивились на мене, і ми пішли в цей дім. Поліція сказала, що я витрачаю їх час, коли ми прийшли, там жодних якихось улік чи щось такого. Всю ніч, коротше, не могли нічого знайти. Я більше ніколи не буду працювати нянькою знову. В мене досі кошмари з цією тупою маскою, вона лякає мене до біса. Я хвилююсь, що він досі тут дивиться за мною. Вставить скрімер, ні, в тему буде. Не вставив. Тож так, сьогодні ми з вами грали в The Quiet One. В принципі, мені гра сподобалась, але я не знаю, бля, це так дивно, типу, ми того пацана били, били, йому все одно, він якось встиг забарикадувати нас при тому, що він сам був закритий, якби і... Дякую вам за ваш перегляд, дякую за те, що витратили на мене свій час, сподіваюсь, вам сподобалось. Тож так, більше вас не затримую. Гарного вам дня чи вечора.